Один політик зіпсований телефон. Олег Тягнибок.
Ну, власне, це саме я написав про зіпсований телефон.
Та що ви кажете?
Так. <laughs> Знаєте, я навмисно не реагував на ту таку е, цікаву, в лапках, дискусію між такими відвертими лобістами Кремля тут в Україні. Що Корнілов, який є таким собі відкритим шпигуном Москви і відстоює інтереси Затуліна.
Від, від, відкритий шпигун це, це нове.
Що пані... Я перепрошую, я перепрошую, пане Андрію, я пане Андрію.
Я, пане Смішко, відкриті шпигуни бувають?
Ну та відкритий шпигун, ну це ж від... видно. Що пані Бондаренко, яка своїми законами знищує українську музику, українське слово. І оце зараз, ви зверніть увагу, вибрали знов Путіна, і вони так всі перелякалися, що вони вже готові, та ви, ви, та бо вам приходить кінець цій державі.
Відкриті шпигуни Кремля. Это то, что в Кремле Медведев.
І невже ви того не розумієте? І якщо ви кажете зараз за свободу, то ви маєте знати, що саме тому, що у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській обласних радах домінує свобода і є голови обласних рад свободівці, це є єдиний організований спротив сьогодні
Це то.
Реклама.
в Україні проти бандитської, антиукраїнської, українофобської партії регіонів, яка керує.
Реклама.
І запам'ятайте собі, українських націоналістів ніхто не використовуватиме.
Живет там население припеваючи, благодаря вам.
Українські націоналісти будуть на своїй Богом даній землі робити те, що вони будуть вважати за потрібне.
Просто
А ви, ті, які собі дозволяють сьогодні топтатися по ідеалах української нації, будете викинуті на смітник історії.
по своей родной донецкой земле.
І це зробить народ, який вас возненавидів вже. Бійтеся, ваш час завершується.